Комуналка знову дорожчає. Копи пішли у школи, а шахтарі відзначили своє професійне свято. Це підсумки тижня на першому міському. Я Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
Дорога комуналка. За що цієї осені доведеться платити дорожче?
Свято 1 вересня. Що чекати дітям у новий навчальний рік?
Річниця Іловайського котлу – темної сторінки в нашій історії.
Сюжет про династію шахтарів присвячується їх професійному святу.
Цієї осені комуналка відчутно вдарить по гаманцях українців. З 1 вересня подорожчає світло на цілих 25%. У Дніпрообленерго радять міняти звичайні лампи на енергозберігаючі. Крім цього, заохочують купувати нові лічильники. Коштують вони недешево – до 1500 гривень. Та й заощаджувати допомагають лише у нічний час. Проте це подорожчання не останнє. З 1 березня тариф на електроенергію знову зросте. Цієї осені також подорожчає тепло. Тариф підняли ще в липні, але опалювальний сезон ще не почався. Відчути різницю українці не встигли. Наскільки вдарять нові тарифи по кишенях українців та як зекономити, дізнавалася Вероніка Лавріненко.
Від таких зручних і буденних речей багатьом доведеться відмовитись. Скоро мікрохвильовки та електрочайники можуть залишитись лише у домах без газу та центрального опалення, адже для їхніх мешканців діє єдиний мінімальний тариф на електроенергію. Інші ж будуть платити за світло на чверть дорожче. Мінімалка на місяць, незалежно від кількості вжитої електроенергії, 71 гривня 40 копійок. Тариф також діє для багатодітних, прийомних сімей та для дитячих будинків сімейного типу. В середньому українці використовують близько 300 кВт на місяць. Тепер за них доведеться платити майже 400 гривень, що на сотню більше, ніж раніше. Більше користуєшся, менше сплачуєш, але це актуально для оптовиків. У Дніпрообленерго радять заощаджувати з новими лічильниками. Коштують вони до 1500 гривень.
Население может законно сэкономить на использованной электроэнергии путем приобретения многотарифных многофункциональных приборов учета. Эти приборы учета предусматривают экономию электроэнергии в ночное время суток. С 23:00 до 7 утра вся использованная электроэнергия будет считаться с коэффициентом 0,5, то есть на 50% она будет стоить дешевле.
Тепло теж дорожчає. Ціни виросли в липні, та враховуючи те, що опалювальний сезон ще не почався, криворіжці подорожчання не відчули. Ціни на тепло підскочать на цілих 75-90%. Звичайно, сума у рахунку залежить від метражу квартири та утеплення будинку. Оптимальна температура житлових кімнат має бути не менше 20 градусів, у нежилих приміщеннях не менше 18. Якщо градусів менше, звертайтеся до теплоцентралі.
Тариф составляет для домов, где установлены счетчики, 1313 гривен 59 копеек за одну гигакалорию. А что касается квадратного метра, то есть там, где не установлены счетчики, то тариф составляет 38 гривен 16 копеек. И причем тариф, который на квадратный метр, в связи с новшествами, которые были приняты в прошлом году, это еще не окончательная цена услуги. Если зима будет теплая, это будет, возможно, ниже, чем 38 гривен. Если зима будет холодная, возможно, будет выше.
Тарифи на газ і на воду у вересні підвищувати не планують, але через борги містянам воду можуть взагалі вимкнути.
Химия для очистки воды нужна. Платить зарплату рабочим нужно. Платить налоги тоже нужно. Без этого всего предприятие не может функционировать. А брать ежемесячно на 16 миллионов воды и платить по 2, то есть это уже издевательство. При том, что на сессии выделяются 3 миллиона в помощь из городского бюджета. И, к сожалению, ни копейки не попадает потом в производителя воды. Это неправильно.
Цієї осені подорожчає також вивіз сміття. Вже у листопаді, ймовірніше за все, кожен житель буде платити в місяць на 3 гривні більше. Зараз ця послуга коштує близько 8 гривень. На підприємстві «Екоспецтранс» працює 350 людей. Керівництво каже, через низькі тарифи не можуть платити зарплату, оновлювати техніку та обладнання. Зараз на підприємстві працює близько 110 автомобілів, 70% з яких застаріли.
Выросли тарифы на газ, на электроэнергию, значительно увеличилась цена на топливо, масла, шины, аккумуляторы. Вот. Вы знаете, что минимальная заработная плата за эти 3 года выросла порядка на 40%. Мы вынуждены обратиться к жителям города с просьбой о повышении тарифов.
Єдиний вихід – субсидії. В управліннях праці та соціального захисту говорять, майже кожен бажаючий може її отримати. Зробити це можна на сайті iGov.ua, поштою або ж особисто звернутись до районного управління праці та соціального захисту населення.
Люди, які звертаються на прийом, повинні заповнити заяву, декларацію. Цей механізм значно спрощений в теперішній час. Більша увага повинна приділятися заповненню особистих даних, це паспортні дані, ідентифікаційний код і отримання доходів, откуда отримуються доходи.
Більше ніяких документів до управління подавати не потрібно.
Проте експерти вважають, що субсидій може не вистачити. На їх думку, подорожчання світла на чверть та двократне зростання вартості опалення та гарячої води створять шалений тиск на державний бюджет. Навіть зараз, до початку опалювального сезону, заборгованість по субсидіям складає більше 20 мільярдів гривень. Без міжнародних траншей ситуація може сягнути критичної точки.
Те люди, которые имеют право получить субсидию, они ее, к сожалению, не получат, потому как бюджет просто не имеет таких средств. Из тех 40 миллиардов, которые были заложены в бюджет, это расчеты делались по состоянию на начало года, делались они по старым тарифам. Тарифы у нас выросли в два раза, претендующих на субсидии у нас увеличится в два раза.
Тетяна говорить, оформила субсидію за кілька днів. Не довелося ні в черзі стояти, ні довго чекати на відповідь. Зручно і те, що вдруге документи через рік подавати не потрібно. Спеціалісти управління праці та соцзахисту самі повторно розглядають доцільність продовження субсидії. Зараз жінка прийшла оформляти субсидію для родичів.
Муж один работает, мы воспитываем внучку. Вот. И нам не хватает, так как он работает один, очень дорогая коммуналка. Ну, муж получает 4, а мне 2 надо отдать.
На словах усе легко. Та чи зможуть усі бажаючі отримати пільги на оплату комуналки від держави, невідомо. Адже лише у Кривому Розі кількість людей, які бажають отримати субсидію, зросла більш ніж в 3 рази. Цифра вже досягла 100 тисяч. Вероніка Лавріненко, Ігор Філіпов, Роберт Сіваков, Максим Пономарьов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Перший дзвоник пролунав, школярі сіли за парти і готові до продуктивного навчання. Після літа ще декілька тижнів діти будуть включатися в навчальний процес, але програму змінили вже зараз. Її гасло – зняти навантаження з дітей, збільшити кількість практичних занять і зменшити час на виконання домашнього завдання. Але не все так добре, як здається. Підручників за новою програмою у школах немає, і діти не можуть навчатися повноцінно. Які зміни відбулися у системі освіти та що про них думають самі вчителі, знає Галина Ганзенко.
1 вересня прийшлося країною і школярам час сідати за парти. Тим паче на більшість з них чекають нові навчальні програми. Головне, що кажуть вчителі – дати дитині самостійно зрозуміти матеріал, а не зазубрювати його. Проект «Нова школа», який представили у серпні, це перший крок до повної зміни системи освіти України. Загалом необхідно 10 років, щоб кардинально все поміняти. Тому що сучасні діти сильно завантажені навчанням і вони не встигають засвоїти матеріал, як необхідно вчити наступні теми.
Діти за дуже короткий період часу мусять вивчити величезний обсяг фактологічного матеріалу. Не маючи часу на вивчення застосування цього матеріалу, ми з дитини зробили фаршировану рибу.
Рибу, фаршировану великою кількістю знань, які вона повинна відтворити на екзаменах і потім забути.
Загалом змінили методичні рекомендації, критерії оцінювання та програми для деяких класів. За словами вчителів, систему необхідно оновлювати, тому що деякі теми стають актуальними, діти зустрічаються з ними у повсякденному житті, але неправильно їх використовують.
Програми стали більш сучасними. Розвантажені і прибрані старі теми, ну такі як, скажімо, якщо розвиток мовлення, ввели нову тему, як смс-повідомлення, електронна пошта. Це те, що дітям цікаво, те, що актуально. Щодо української мови, то я, мабуть, на 99% згідна з тим, що програми полегшили.
Зміни в програмі з математики для п'ятих і шостих класів внесли ще минулого року. А цьогоріч переписали курс і для старшокласників. Важкі теми будуть вивчати у 10 класі, щоб в 11-му випускники мали більше часу для підготовки до ЗНО.
Перенесены одна громоздкая тема по алгебре из курса 11 класса в курс 10 класса, в курс 10 класса и перенесена одна тема по геометрии. Перенесена тема по алгебре началом анализа производная и по геометрии декартовые координаты в пространстве.
Ось тільки підручники – постійна проблема української системи освіти. Програми змінюють, а книги не встигають друкувати. Минулого року діти вчилися без нових посібників до середини весни.
В минулому році учні семикласників були забезпечені на 50% підручниками новими. Зараз для учнів восьмих класів підручники замовлені в повному обсязі, але поки що, на жаль, ми їх не отримали. Чекаємо. У нас є всі електронні версії цих підручників, тому ми можемо повноцінно починати навчальний процес.
В молодших класах ситуація інша. Тепер оцінки дітей не будуть оголошувати на уроках і батьківських зборах. І навіть не вивчатимуть таблицю множення в першому класі, тому що діти зазвичай її зазубрюють, а не розуміють.
Не давить на ребенка, а заинтересовать. И вот вместо контроля техники чтения на время развивать у ребенка осознанное, правильное чтение, понимание. Ну, например, не зубрить, а дать возможность понять. Развивать у детей умение высказывать свою точку зрения, мыслить не шаблонно. Программа предусматривает уже с третьего класса работать над таким жанром, как эссе.
Також прибрали тему «Фонетичний розбір слова». Її перенесли у другий клас.
Это очень простые схемки, которые дети понимают. Ну вот, например, сколько слогов, сколько звуков. И вот такие сложные темы с йотированным согласным, они будут изучаться уже во втором классе, когда дети будут более осознанно понимать звуковую структуру слова.
Першачкам не задаватимуть домашнього завдання. Але таке розвантаження від Міністерства освіти – це лише рекомендації. Вчитель повинен приймати рішення на свій розсуд.
Чтобы снизить психологическое напряжение у первоклассника, учитель может предложить пользоваться карандашом писать. А вот переход на шариковую ручку будет определять сам учитель индивидуально для каждого ребенка.
Также не рекомендовано для учителей первых классов использовать при проверке письменных работ ручку с красной пастой.
Батьки можуть не перейматися, що такі новації сильно розслаблять дитину. Адже тому, хто дійсно прагне до знань, шкільна програма виступає лише як помічник, впевнені у Міносвіти. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Копи пішли в школи. З 1 вересня запустилася нова програма «Школа і поліція». В рамках проекту патрульні зустрічатимуться з учнями та навчатимуть дітей правилам дорожнього руху. Уроки вже стартували і кілька десятків першокласників вже дізналися, на яке світло треба переходити дорогу. Про новий для Кривого Рогу проект дивимося.
Першими з дорожньою грамотою познайомилися учні четвертої школи. Патрульні показали дітям, як потрібно вести себе на дорозі, аби не потрапити під колеса автомобіля.
Зебра. Что мы будем по ней делать?
Переходить.
Будем по ней переходить дорогу, да? Мы переходим по ней, когда горит какой свет светофора? Зеленый. Зеленый. А если будет гореть красный, мальчики, будет он, мы переходить через дорогу или не будем?
Зі слів начальника патрульної поліції Владислава Ткаченко, основне завдання проекту – навчити молодше покоління безпеці на дорогах і показати наочно, що поліцейський – друг, до якого завжди можна звернутися по допомогу.
В принципе, программа готова. Наталья уже готова работать. Сегодня вот попробуем на наших детках, как им понравится, не понравится. И уже с 1 сентября начинаем работать по школам. Будем преподавать, потому что очень много заявок поступило от садиков, от школ, что вот мы хотим, чтобы патрульная полиция приехала к нам, показала, и действительно это так надо, чтобы мы воспитывали уже с маленьких поколений деток то, что надо соблюдать правила дорожного движения, надо показывать, кто такой полицейский, чтобы детки знали.
Зі спорядженням та інвентарем для інтерактивного навчання дітей управлінню патрульної поліції допоміг криворізький нардеп Костянтин Усов. Каже, такий підхід більш цікавий і ефективний. Тому депутат пообіцяв і надалі допомагати патрульним всім необхідним.
Сама идея внедрения такого понятия, как школьный полицейский, она невероятно правильная. Мне кажется, что возможность учить деток смалу тому, как чувствовать и быть в безопасности в нашем опасном взрослом мире, это большая-большая высокая миссия. И дай бог, чтобы ваша работа... Класс, класс. Дай бог, чтобы ваша работа защитила малышей.
Для Кривого Рогу подібний експеримент – новинка. Шкільний офіцер поліції Наталя Малега каже, пояснювати дітям правила дорожнього руху за допомогою розмітки, знаків та іншого інвентарю набагато зручніше.
Это реально все как в реальной жизни. Ребятам очень нравится. Они почувствовали себя там велосипедиками, машинками, пешеходами. И самое главное, что эти знания даются им с интересом, они, да, вот с улыбками, все легко воспринимается. То есть это намного лучше, намного легче, чем какие-то правила учить по книгам.
В кінці тестового заняття школярів покатали на автомобілях. До учнів приєдналися і начальник патрульної поліції Владислав Ткаченко разом з народним депутатом Костянтином Усовим.
Потім заступник начальника патрульної поліції Кривого Рогу провів дітям майстер-клас з екстремального водіння. Правоохоронець показав кілька трюків, в тому числі й поліцейський розворот. А вже 2 вересня копи розпочали роботу в учбових закладах. Відтепер і першокласники четвертої школи знають, як треба переходити дорогу.
На зеленый можно идти, на красный нет, а на желтый приготовиться. Мы учили правила дорожного поведения. Там надо переходить подземным переходом или земным.
Діти залишилися під великим враженням від побаченого і попросили поліцейських частіше приходити до їхньої школи. Тим паче не кожен день доводиться сидіти за кермом таких крутих авто.
Здесь пахнет конфетками. Я люблю полицию!
Наприкінці презентації нової програми всім учням роздали книги з правилами дорожнього руху. Патрульні кажуть, діти – це наше майбутнє, яке треба берегти і виховувати.
Ну, наше управление очень сильно любит детей, поэтому мы пытаемся подходить более как европейский подход, да, заявлять о себе с первых классов детям, чтобы они видели, что полиция есть, что она работает, что есть правила дорожного движения. То есть прививать с первым уроком первое знание о правилах дорожного движения.
Зараз перед патрульними стоїть велика мета – знизити рівень дитячого травматизму на дорогах. Відтак, у рамках місячника «Увага, діти на дорозі» копи завітають до всіх місцевих шкіл. Олег Єрмолінський, Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Іловайськ. Ще 2 роки тому про це місто за межами Донецької області в Україні майже ніхто не чув. Але після трагічних подій 2014 року його назва стала символом військової звитяги та мужності наших бійців. Тоді, за офіційними даними, у вогняному котлі загинуло майже чотири сотні українських солдатів та офіцерів, з яких до 50 – криворіжці. Неофіційно свою смерть там знайшли до тисячі захисників вітчизни. Хоч уже й минуло 2 роки, та до сих пір невідомо, що стало причиною тої трагедії – прорахунки командування, неузгодженість дій підрозділів чи підступний напад російських військ. Цього тижня вшанували пам'ять тих, хто не вийшов з вогняного полону Іловайського котла. Тему продовжить Олександр Фефілатьєв.
Військовослужбовці, їх рідні та близькі, військовий капелан і просто небайдужі мешканці міста. Люди зібралися, аби вшанувати пам'ять тих, хто не вийшов з вогняного оточення 2 роки тому на буремному сході нашої країни.
Я сегодня преклоняю голову перед родными и близкими наших небесных героев. Спасибо вам. Спасибо, что дали нам возможность прожить с ними небольшую, но яркую жизнь. Спасибо за то, что дали нам возможность видеть их подвиг. Благодаря им мы сегодня находимся здесь. Благодаря им рождается новое поколение новых патриотов.
І хоча минуло 2 роки, бійцям досі важко згадувати події тих днів. Замість обіцяного зеленого коридору для виходу, колону наших армійців впритул прицільно розстріляли. Це було справжнє пекло на землі.
Коли ми вже їхали, ну, я назвав цей період чотири кільця аду, тому що нас чотири рази конкретно розбивали. Підбивали першу машину, останню машину, і ми не могли ніяк зманеврувати. От. В ці моменти також ніхто не потікав, ми ще вспівали підбирати хлопців, які поперед нами їхали.
Під час виходу з боями з оточення військові зазнавали постійних обстрілів з трьох сторін. Причинами великих втрат вважають неузгодженість дій армійського керівництва, постійні витоки інформації щодо пересування бійців, а також раптову агресію замаскованих під сепаратистів військ з РФ.
Люди выходили полями. Часто было так, что, переодевшись в полугражданку, в гражданку, проходили сквозь ряды противников. Было так, что по 4 дня лежали в полях, передвигались только ночью, потому что днем были прочесывания.
І хоча товаришів по зброї, що загинули, вже не повернути, військовослужбовці готові знову за потреби відправитись на східний фронт для захисту України від зовнішнього агресора.
Мы молча выпьем третий тост за всех героев, что не с нами, что не оставили свой пост, за Иловайск, Саур-Могилу, Дебальцево, аэропорт. Мы гадам тоже насыпали, нас, брат, никто не упрекнет. С земли своей мы не отступим, ведь это наш с тобою дом. Мы воевали не за медали, а если надо, еще пойдем.
Полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання, поклали квіти до стели з фотографіями бійців. Всі сподіваються на довгоочікуваний мир і готові наближати його власними силами. Навіть за 2 роки причини та винних в тому, що трапилось, досі не знайшли. Волонтери, що допомагають армії, кажуть, головний фактор – це зрада.
Нескоординованість дій і все-таки зрадництво верхівки, якої і яке зрадництво, це, напевно, скаже суд і наш закон.
Я думаю, все-таки розберуться в цьому і виявлять на справжні причини того, хто в цьому винен, хто зрадив, хто дав не ті команди. Це було присутнє.
Експерти кажуть, якби не військова агресія з боку російських регулярних сил, все могло бути зовсім по-іншому. Маріонеткових утворень ОРДЛО наразі вже не було б. Політики прорахувались у своїх прогнозах.
В принципе, можно было прогнозировать, что при критической ситуации кремлевский режим пустит в ход регулярные войска. Можно. Но с другой стороны, такой откровенная агрессия, акт агрессии, он нарушает все мыслимые и немыслимые международные правила, права и все остальное. То есть вполне возможно, наши политики надеялись, что все-таки не перейдет эту черту.
Іловайський котел – це чорна сторінка в історії нашої країни. В ній і досі більше запитань, ніж чітких відповідей. І ті, хто вижив в тому пекельному зашморгу, більше за все хочуть знати правду, якою б гіркою вона не була. Олександр Фефілатів, Ігор Філіпов, Роберт Сіваков, Олександр Бондаренко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня, Перший міський.
Каска – необхідний атрибут кожного шахтаря. Її вдягають не тільки чоловіки, а й жінки, які працюють під землею. Шахтарська каска потрібна гірникам задля власної безпеки. На головний убір кріпиться ліхтар, який дає стільки ж світла, як і добре розпалене багаття. Світить він довше, ніж факел. Перевага лампи в тому, що вона освітлює велику територію. Це і дає можливість працювати з будь-якими інструментами в підземеллі. Наступний сюжет присвячений Дню шахтаря та родині, кілька поколінь якої справою свого життя вважають шахту. Спілкувався з представниками шахтарської династії Микола Чирва.
Добрый день, уважаемая семья Лещинских.
Добрый день.
Мы пришли вас сегодня поздравлять.
Спасибо.
Во-первых, с тем, что День шахтера прошел, но вам присвоено высокое звание «Заслуженный працівник промисловості». С чем мы поздравляем.
Будь ласка. А це невеличкий солодкий презент від Першого міського.
Дякую.
У родині Ліщинських по-справжньому святкова атмосфера. Вони відзначають одразу дві події – День шахтаря та присвоєння голові сім'ї звання, яке особисто підписав президент України. Степан Ліщинський отримав заслуженого працівника промисловості, адже роботі на Криворізько-залізорудному комбінаті він присвятив 30 років.
Ну, працюю з 28 січня 1986 року. Ну, з армії прийшов слюсарем, початкова робота, потім рік попрацював слюсарем, потім майстром, ну, замначальника дробильної фабрики і зараз вже 6 років вже працюю начальником дробильно-сортувальної фабрики.
Людмила Олександрівна працювала в шахті Тернівська 18 років. Зі своїм чоловіком познайомилась в університеті. Після 2 років стосунків вирішили одружитись. Зараз Людмила Ліщинська на заслуженому відпочинку, нянчить онуків та доглядає за будинком.
У мене батько робив, ну, він робив в Гікіжруді, теж брав проби. Ну, зараз у мене син працює в шахті, дочка працює в шахті, зять працює, ну, чоловік. Ну, а это, я вже не працюю, я вже на пенсії, вже все, дітей глядю, внуків.
З самого дитинства в Івана була мрія працювати в шахті. Він завжди хотів бути схожим на батька. Після завершення університету мрія здійснилась.
Не было какого-то страха, было просто как бы необычность и всё, ну, такое ощущение, что-то новое. Ожидал, конечно, другого, что там будет тесно, а там довольно-таки много места, просторно. <laughs> Такие большие огромные выработки. Сейчас на 1350 метре. Раньше, я только устроился, еще на 1200 уже.
Ольга і Руслан знайомі з дитинства, мешкали поруч. Згодом почали тісно спілкуватися і також одружились. Обидва продовжують традицію сімейної династії і працюють в шахті.
Ну, спускаю людей. Ну, я поверховая работаю, то больше всего нахожусь на поверхности. То в землю не спускаюсь. Опускаю людей,
Грузы.
Материалы, груз.
Ну, профессия для настоящих мужчин, тем более более высокооплачиваемая, чем по сравнению с другими профессиями. И семья у меня шахтеры. И в шахте, и я также в шахте. Династия, да.
Професія шахтаря вважається однією з найнебезпечніших і найекстремальніших. Її обирають наймужніші та найсміливіші люди. Робота полягає у видобутку різної руди у підземних шахтах. Це дуже важка праця. Людям доводиться спускатись на велику глибину від 800 метрів до 1,5 кілометра у так званий забій, де й відбувається видобуток копалин, які згодом подаються на гору за допомогою спеціальних транспортних засобів. У шахтах працюють різні фахівці, у тому числі гірники, техніки, механіки, електрослюсарі, машиністи. З Днем шахтаря вітають вас Микола Чирва, Максим Пономарьов і весь Перший міський.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами в місті разом з Першим міським. Вже у понеділок зустрічайте у цій студії мою колегу Наталю Болдінську. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво.